Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався двадцять сьомого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Це був товариський поєдинок. Японія у себе номінально вдома на стадіоні Морис Дюфран. Це стадіон у Бельгії, стадіон стандарта бельгійської команди. Ну, Японія якраз на стадіоні Морис Дюфран у себе номінально вдома команда приймає збірну України Андрія Шевченка один два. Збірна України перемагає. Переможні м'ячі Ярослава Ракицького та Олександра Караваєва принесли Україні перемогу. За Японію забивав Макіно. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Японія, головний тренер команди Халіл Ходжич. І ось така стартова розстановка Японії. чотири два три один, Кавасіма у воротах, пара центральних захисників Уеда, Макіно, Нагатомо, Сакаї по флангах, Ямагуті, Хасебе центральні опорні півзахисники, Сібасакі центральний атакувальний півзахисник, Хонда, Харагучі по флангах та Сугімото у нападі. Це стартова розстановка Японії. Збірна України, Андрій Шевченко, головний тренер команди, чотири один чотири один. Стартова розстановка збірної України, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Ярослав Ракицький, Іван Ордець, Богдан Бутко, Едуард Соболь по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Руслан Маліновський, Олександр Зінченко, центральні атакувальні півзахисники, Марлос, Євген Коноплянка по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка України. Друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам поєдинок. Ну що ж, друзі, Україна, в принципі, команда Андрія Шевченка заволоділа територіальною ініціативою. Збірна України більше проводила часу у позиційній атаці, Україна м'ячем більше володіла. Ну і справді збірна України дуже здорово цей матч розпочинає. Пару непоганих було комбінацій в виконанні футболістів збірної України. Пригадується момент в української збірної на шістнадцятій хвилині матчу. Збірна України проводить непогану атаку, йде хороша діагональ на правий фланг. Дуже здорово Україна атакує саме по правому флангу. Іде подача до штрафного майданчика, удар по воротах, поперечка. Рятує збірна Японії. Там якраз то від захисника Японії м'яч же у ворота, здавалося, ось-ось де залетить, але м'яч влучає у поперечину. А, Марлос, якщо я не помиляюся, виконав а, подачу, хоча, напевно, я все-таки, друзі, помиляюся, це був не Марлос, а взагалі-то навіть Богдан Бутко. А, ну, в будь-якому випадку, хороший був момент в Україні. Від захисника Японії м'яч е, прямо, е, тобто ось іде подача з правого фланга, і від захисника Японії м'яч влучає прямо в поперечку. М'яч Намагався захисник Японії м'яч вибити, але м'яч, відповідно, влучає в поперечку. І справді дуже близька була Україна до голу, а Японії пощастило у даній атаці. Японія, в принципі, також непогано виглядала, і, в принципі, в Японії також проходили доволі таки непогані комбінації. двадцять перша хвилина матчу. Збірна України проводить свою позиційну атаку Руслан Маліновський. Руслан Маліновський віддає передачу на Ярослава Ракицького. Ярослав Ракицький приймає м'яч, пробиває з метрів двадцяти чотирьох. Удар Ракицького! Ярослав Ракицький! На двадцять першій хвилині матчу Ярослав Ракицький відкриває рахунок у матчі один нуль. Збірна України виходить вперед. Да, Руслан Маліновський записав гольову передачу до Загопасива. Який же гарматніший удар наносить Ярослав Ракицький. Шикарний удар від Ярослава Ракицького. Там, якщо я не помиляюся, навіть невеличкий був рикошет, який дезорієнтував десь трішки, да, тобто вратаря. Але супер удар виходить у Ярослава Ракицького. Україна забиває гол у ворота Японії. Ще був вихід один на один у Євгена Коноплянки. Ні, ні, не Євген Коноплянка, а Руслан Маліновський виходив один на один, але Руслан не зміг реалізувати свою нагоду. Хороші були моменти в Україні, але ось на сорок першій хвилині матчу Японія проводить хорошу атаку. Стандарт був в Японії з лівого фланга. Стандарт виконує футболіст Японії. Іде хороша подача, Сібасакі подає, удар і гол. Забиває Макіно. сорок перша хвилина матчу. Японія відігралася у матчі проти України. А перша сорок п'ята хвилинка на цьому де й завершиться. В Японії вийде Куба, Кобаясі, Усамі, Накадзіма, Місао. В Україні вийде Віталій Буяльський, Іван Петряк, Олександр Караваєв, Вітя Циганков, Руслан Ротань та Коля Матвієнко. На другу сорок п'яту хвилинку. А, дуже хороший матч проводила Японія і Україна. А, Україна мала територіальну перевагу, але Японія, я вам, друзі, хочу сказати, що ось після того, як рахунок Японія зіграла, я вам хочу сказати, що у другому таймі Японія дуже багато проблем справді створила Україні. В Японії проходили дуже хороші атаки. Я не можу сказати, щоб були якісь гольові нагоди в обох команд. Там ні в Японії, ні в Україні, в принципі, явних гольових нагод не було. Але все-таки острі були атаки в Японії. Але шістдесят дев'ята хвилина матчу, збірна України проводить свою атаку по лівому флангу. Коноплянка, Коноплянка набирає хід, Коноплянка, Коноплянка, Коноплянка прокидає м'яч, виконує подачу до штрафного майданчика, м'яч відлітає до Караваєва, Караваєв, Караваєв, удар, Гол! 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 Олександр Караваєв робить рахунок один два на користь національної збірної України. Там був рикошет, якщо я не помиляюсь, від футболістів японської збірної, тому на гольову передачу Євгена Коноплянки та не зарахували. Да, там був рикошет від захисника, від захисників японської збірної. М'яч відлітає просто шикарно на Олександра Караваєва. Просто шикарний момент для Саші. Він пробиває в дальній, забиває один два. Україна перемагає. один два. Україна перемагає Японію. Суддя дає фінальний свисток, і збірна України виграє у Японії з рахунком два один двадцять сьомого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Друзі, давайте взагалі-то, давайте, друзі, взагалі-то про статистику поговоримо. О, володіння м'ячем сорок п'ять на п'ятдесят п'ять перевага в України. А, ні, друзі, перепрошую, за володінням десь п'ятдесят шість на сорок чотири, да, перевага в України. За ударами по воротах вісім шість перевага Японії. Удари в площину чотири чотири, три два за кутовими перевага в Японії. Якщо беремо статистику окремо першого тайма, три чотири по ударах перевага в України, один два удари в ствір перевага в України, сорок п'ять на п'ятдесят п'ять відсоток володіння м'ячем перевага в України. Е, статистика другого тайму: володіння м'ячем п'ятдесят шість на сорок чотири, п'ять два по ударах перевага в Японії. Е, удари в ствір три два, також перевага в Японії, два один за ударами, ну два один це кутові, перепрошую, да, два один кутові. Ну і підсумок вісім шість по ударах, чотири чотири удари в площину, три два за кутовими, тут була перевага в Японії, сорок чотири на п'ятдесят шість відсоток якраз володіння м'ячем. Тобто Україна більше володіла м'ячем, але перевага в Україні не така та й велика та й була, да? Ось, вона була в Україні, ну не така велика. Японія дуже здорово виглядала. І в цілому плюс-мінус матч був рівний. Але все-таки Україна перемагає. І не скажеш, що це не по ділу. Команда Андрія Шевченка провела дуже хороший товариський матч. Голи Ярослава Ракицького та Олександра Караваєва принесли Україні перемогу, за Японію забив Макіно. Пригадали ми, друзі, матч збірної України, товариський матч, двадцять сьомого березня дві тисячі вісімнадцятий рік, стадіон Моріс Дюфран у Бельгії, стадіон Стандарта, приймав матч Японія-Україна. один два. Україна перемагає. Побажаємо, друзі, Японії всього самого найкращого. Україні побажаємо добра. Вам, друзі, також від щирого серця бажаю добра та щастя. Найголовніше, бережіть себе, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте, друзі, найголовніше щасливі.